Всім доброго здоров'я! Слава Україні! А це Таро чорних котів. І я хочу подивитися ситуацію тепер на війні. Що чекати, коли буде наступний крок, як буде все розвинатися, куди все йде, коли ми переможемо, всі такі питання. Це буде старовинний розклад у лінію. Одна карта буде додавати інформацію за одною. І тут перша карта суд, старший аркан. 4 пентакльова, 3 кубкова і тут кубкова карта знову, і це карта короля, король кубковий, 6 мечова. 6 мечова і у нас король мечовий. Угу. А королева пентакльова, це добре. Туз мечовий, імператор, 9 жезлова, карта зірка і 6 пентакльова. Все. Тепер можна <clears throat> з вами аналіз робити. Я трішки більше зроблю. А ви бачите, що ситуація кардинально буде змінюватися. І у нас є питання до вищої сили, до сили, яка цим всім керує, сила небесна. А чому нічого не змінюється і на фронтах немає ніякого просування вперед? І тут карта суд говорить, що не час тепер. Все за свій час. Це карта кармічна. Це карта кармічна. І вона говорить, що треба знати і вірити, що все буде гаразд, бо тут йдеться про писання, про те, що прийде архангел і визволить, і дасть допомогу.
Все з часом, не треба підштовхувати нікуди вперед, бо це небезпечно, ми з вами не військові. Карта суд говорить, що все йде до того, що буде суд над ворогами, над їх страшною ганьбою і страшними діями у війні. І тут карта суд говорить, що все своїм часом іде. Віримо і знаємо, що все буде гаразд. Остання карта 6 Пентаклєва говорить, що, бачите, нам здається, що нічого не відбувається, але всередині йде процес, бо тут коріння цих дерев іде, бачите? Всередині йде процес визвоління, і не треба нам знати ці новини. І ми знаємо, коли таке все секретне, коли мовчать наші військові, це означає, що це все секрет, це все військова таємниця, треба поважати це і не пробувати дізнатися. Бо мені карти відкривають багато чого, багато чого вища сила говорить, тут мовчи, тут говори, тут мовчи, тут знову говори. І 6 говорить, що 6 пентаклів, за 6 тижнів ми будемо бачити вже кардинальні зміни. Кардинальні зміни до кінця року за 6 тижнів. Імператор, бачите, це влада, це потужна така сила, влада, яка на своєму місці знає, що робить. І головне, щоб тут туз мечовий, щоб, знаєте, отут от ріг він кричить, щоб не кричали і не було шапкозакидательство, не потрібне нікому. І щоб жіноча сила, це сила жіноча, а пентаклі – це ресурс, гроші, ресурс, сила жіноча, вона дуже така, знаєте, внутрішня і говорить, що все буде гаразд. 9 жезлова говорить, бачите, що все, що тепер робиться, тут ці коти, вони якось за буш, буш тут, буш тут, і вони ховаються. Щоб ми ховали наші секрети, ховали намір наших військових від ворога. І той, хто хоче дізнатися намір наших військових, той є зрадник і є хто журналістів язиками чешуть, і не треба це робити. Карта зірка говорить, що не втрачаємо надію, перемога буде за нами, це точно, немає геть ніякого сумніву, бо Україна – це яскрава зірка у у всій землі. Бо Україна сильна дуже енергія волі і сили, і свободи. А тепер тут у нас, бачите, два короля є: король мечовий і король кубковий. Король кубковий – це такий дідусь, це такий архетипічний дідусь, як тіні ваших предків, що вас люблять і охороняють, щоб ви були під прикритим таким любов така вашого роду, щоб з вами все було гаразд і буде все гаразд. Бо тепер бачите, яка чиста вода. І треба знати, що тепер багато є цих мечів, але визволити можна буде себе. І ще трійка кубкова говорить, що будемо святкувати перемогу. Бачите, ви тут під захистом. Чотири пентаклєва говорить, що вища сила вас оберігає. Але король, бачите, мечовий – це ворог, і він точить це, що ви бачите тут. Ворог поки ще має зброї багато, не вірте тому, хто каже, що нема, бо є. І чому треба бачити правду? Щоб захистити себе, щоб не робити шапкозакидательство. У нього ще є совєтська зброя, та зброя, що наші зрадники віддали йому, наша українська зброя, що повинна була захищати нашу Україну, а їм віддали її, ту зброю, вони з нашою зброєю нас б'ють. І це ворог. В нього він так сильно пропаганду ту налагодив, що просто, знаєте, жах бере. І за те, ну, мене бере жах все чути, бо я все це чую і прошу вищої сили, щоб захистила від ворога. Я тут бачу, що ворог ще, бачите, поки має зброю, поки має тих людей, хто хочуть іти на війну, а там ще повно таких несвідомих, отруєних пропагандою людей. Поки що це в них є, і поки в нас нема досить зброї, поки ми ще не заможні, і ми не можемо за себе відстоювати, ми себе відстоюємо, але не можемо так зробити, щоб вони боялися, не лізли більше. Поки вони не будуть боятися, вони будуть лізти. Нам треба зробити так, щоб вони боялися. Ми з вами беремо, це потуга, це енергопрактика, беремо цю карту імператора, це така метафора сили, і ставимо її на південь, північ, захід і схід, на коло.
Таке коло по всьому кордоні України і вас, хто в Україні, і захищаємо. Енергопрактика така тут. Все буде гаразд, все буде Україна. Ворог буде за свої гріхи відповідати і на землі, і на небі. Не маємо ніякого сумніву в цьому. Дуже потужний розклад вийшов. І я дивлюся, що десь 6 неділь ми будемо бачити кардинальні зміни. А поки що, коли наші військові і пан генерал Залужний мовчать, то так це і треба. Я точно знаю, що вони роблять все, що потрібно. Я їм довіряю як на 1000%. І немає ніякого сумніву, що будемо святкувати перемогу. Але себе треба пильнувати. Якщо ви <clears throat> живете десь по великих містах, то можна приїхати в маленькі містечки чи в села, чи виїхати зовсім з України тимчасово, щоб зберегти, особливо, як у вас є діточки, вам треба десь учитися, вам треба якось своє життя влаштовувати. Завжди треба думати про себе, в першу чергу, щоб себе зберегти. І буде все гаразд з вами. Тримаємося разом, все буде Україна. Слава Україні, героям слава і до побачення.